Skoda SuperB в універсалі 2012 року вартістю 12 850 з 2-літровим дизельним двигуном з пробігом 194 тисячі. Контактний номер 050 37 80 171. Шкода SuperB в універсалі.
Супер, не супер Б, просто
О, перепрошую, Skoda A5. Skoda A5 2009 року, вартість 7300, 259 тисяч пробігу.
1,6.
Об'єм двигуна 1,6, 77 кВт, дизельний двигун. Контактний номер 096 836 31 04. Ось такий Шкода в універсалі. 5 2009 року РС вартістю 9800, 230 тисяч пробігу. Контактний номер 067 836 28 98. Максимальна комплектація, 2-літровий дизельний двигун. 7 2018 рік. Вартість 12 770. Ідеальний стан. 115 кінських сил. 202 тисячі пробігу. Контактний номер 099 29 32 799. Та 7 2015 року з автоматичною коробкою передач та вартістю 13 250. В рідній фарбі. Привезена з Швейцарії. Контактний номер 097 173 63 33. Зверху є панорама. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Skoda A5 2011 року, автоматична коробка передач, 1,6 бензин, не фарбована, 7850, 144 тисячі ріднього пробігу. Контактний номер 066 943 71 57. Так вона виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сьома в універсалі, 19 рік з 2-літровим 110 кВт, 202 тисячі пробігу і вартість 19 тисяч 14. Контактний номер 093 984 88 94. Ось такий велюровий салон, мультикермо.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сьома в універсалі 2018 року з 1,6 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач в універсалі. Вартість 15 500. Контактний номер 099 35 114 97 85 кВт. Octavia A7 2018-19 рік, 1,6 дизель, сріблястий колір, 13 900, без підкрасів. Контактний номер 099 35 114 97 209 тисяч пробігу. Skoda A7 в універсалі. Максимальний комплектація 2018 року, модель 19, вартість 15 550. Контактний номер 066 514 24 12. Сьома, не універсал, а ліфтбек, 2016 рік з 2-літровим дизельним двигуном, вартістю 11 300. Контактний номер 063 652 50 58. А7 в універсалі 2018-19 рік, 1,6 дизель, 209 пробігу, вартість 13 600. Контактний номер 099 35 11 497. Ось така шкода. Поруч знову шкода. 2018 рік, 1,6 дизель, 85 кВт, 197 тисяч пробігу з автоматичною коробкою передач Webasto і вартість 15 500. Контактний номер 099 351 49 49 97. Білий колір в універсалі. Ось так виглядає. В універсалі 2018 рік, 1,6, 85 кВт, 205 пробігу, вартість 14 900. Контактний номер 099 257 17 07. Цьому універсалі чорний колір, 2-літровий 110 кВт дизельний двигун та пробіг 167 тисяч. Вартість 17 200. Контактний номер 068 790 42 05. Без підкрасів. Присутній сертифікат. А7 ліфтбек 2019 рік і вартість 17 тисяч. Контактний номер 066 20 351 23. 2019 рік. Ось така комплектація. А7 в універсалі. Вартість 17 700. 2019 рік. 2,0, 110 кВт. ДСГ коробка. Контактний номер 066 37 63 13. Skoda A7 в універсалі.
2020 рік, 2-літровий, 135 кВт, повний привід, ДСГ. Вартість 17 999. Контактний номер 066 37 63 13. П'ята РС 2012 року, останні роки, ліфтбек і вартість 12 200, 125 тисяч пробігу. Контактний номер 095 108 70 95. Skoda Octavia 2016 року з пробігом 265 тисяч та вартістю 12 тисяч 900. Контактний номер 093 813 16 65. Skoda A7 2016 року, 1,6 дизельний двигун, вартість 10 тисяч 700. Контактний номер 050 80 646 73. Шкода Octavia A7 2016 року, 1,6 81 кВт, 10 тисяч 450. Контактний номер 050 385 35 47. 285 тисяч пробігу. SuperB 2012 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, автомат, 11 тисяч 850. Контактний номер 050 239 2094. Skoda A7 2018 року, універсал, автоматична коробка передач, 16352 і 0 дизель. Контактний номер 066 943 71 57, 175 тисяч пробігу. Універсал 2012 року, 1,6 дизель, вартість 8 тисяч. У білому кольорі з механічною коробкою передач. З пробігом яким? Який пробіг у вас?
272.
Так, ваш номер телефону?
068 01 25 44.
Запитувати.
Запитуйте.
Кому потрібно такі автомобілі, телефонуйте до власника.